Я підтримую в плані тому, що є агресія Путіна, але нема агресії Росії. Я розділяю це на дві терези. Нема агресії російського народу. Такий я. Воспитувався в Радянському Союзі і комсомольцем. І спорні питання по Криму питань немає, ну спорні питання по Д Н Р і Л Н Р. Ми дивимося теж телебачення, радіо. Тобто е- зробити звернення, зміна в форматі агресія Путіна і агресія Росії.
Ми підтримуємо. Я...
Ні.
Добре, я
Ні, от ні в
Ні,
відповім.
якому разі, Микола Миколаївич.
ну, вас ніхто ж не перебивав.
Ні, ну це просто це, це те, що, те, що ви кажете.
Тому, ні, ну, я вже...
Ви почитайте, ви почитайте, ви подивіться російську пресу. Може, там в центрі Москви виходять і кажуть, ми підтримуємо Україну, да давайте зупинимо, да давайте віддамо Крим.
Ні.
Ні, всі росіяни кричать бомбити.
Ніхто ж не каже, ніхто не каже, що була роз...
Багато, багато росіян кричать. Я не кажу, що всі.
Чуєте, що була розділена Україна. Україна повинна бути єдиною державою. Тому правильно було б,
І Д Н Р, Л Н Р точно терористична організація.
Максим Сергійович чи другі звернулися б у профільну комісію, розглянули на комісії і винесли б на сесію. Ну, зробили так, значить так. Ви ж чого, згідно регламенту, не дати?
У мене згідно регламенту є повноваження внести цей проект рішення.
Максим Сергійович, я вибачаюсь, Микола Миколаївич, а що ми на комісії будемо розбиратись, чи є Д Н Р і Л Н Р терористами, проводити аналізи, чи що?
Ні, ну, от іменно, що це не повноваження, согласен, я з вами згоден, це не повноваження, не повноваження наші.
Це політичне рішення, політичне.
Політичне, політичне рішення, так, яке вже спускається до рівня району і до рівня сільської селищної ради.
Воно може вноситись на сесію. Як же ж так?
Микола Миколайович, я хочу вам доповнити,
Так?
Та хватить уже доповняти.
що ні, ні, чекайте, я, я, я в двох словах, що в мене
Максим Сергійович,
Микола Миколаївич, це питання на
було таке право і,
Максим
голосування, виносимо на голосування,
і ми
Сергійович, ніхто ж,
голосуємо.
підтримуємо.
ніхто ж,
Він буде тут доповняти ще.
Чекайте, ми не пишемо своє звернення, ми підтримуємо звернення Верховної Ради.
да. Максим Сергійович, я ж, подождіть. Ну давайте ви вже мене не перебивайте. Да. Тому, будь ласка, я ставлю на голосування і все тут. Е...
Підтримати звернення.
Да. Да.
То як я прошу? Як був проект.
Ви зачитайте ще раз проект рішення і все.
Так.
Та й все, там змін доповнень не буде, я ж не, не кажу, що.
Підтримати звернення Верховної Ради, до, яке було прийнято до Організації Об'єднаних Націй.